Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми подивимося питання Мелітополь, місто Мелітополь. Коли нарешті звільнять від окупанта і чи є якісь перешкоди, які заважають це зробити якнайшвидше. Так, в Мелітополі будуть відбуватися таємні події. Місто звільнять, це буде сніг, перший сніг. І дійсно звільнять, це буде жовтень місяць. І найближчий час взагалі там будуть відбуватися якісь події, про це ніхто не буде знати. Дуже сильна людина займається цим питанням. Так, звільнення Мелітополя, середина жовтня. І це буде таємно, не будуть про це говорити. Також дуже сильна <clears throat> вплив йде на людей. Люди настільки зневірені, люди взагалі залякані, і в них немає виходу, в них немає надії, вже немає на те, що ну, їх звільнять. Настільки жахливі події відбувалися, дуже сильно залякали людей. Всіх, кого могли, там вже ворог вбив. І е, видача гуманітарної допомоги. Людям дуже важко жити в Мелітополі. Да, дуже багато болі і сліз. І на, і на людей впливали, дуже сильно залякали людей. Хочу все зняти, заперечую, заперечую, відвертаю ворога від мирного населення, від мешканців Мелітополя, відвертаю всю жорстокість ворожу.
Хтось приїжджає, хтось тікає. <clears throat> Вночі відбувається рух, рух військових. Це військові поранені, це військові, які замордовані якісь люди. Також рух е, ем, людей, які постраждали, мирне населення. Прибувають діти в Мелітополі. Ой, так, в люди, в людям нема де жити. Є такі, які втратили свої домівки, які домівки були повністю зруйновані і немає опалення, немає як зігрітися. Дуже багато таких людей. Також є люди, які одурені, які вірять в їх омана, їм кажуть неправду. Це робиться навмисно, щоб люди вірили. Так, щоб люди вірили, що їм допоможуть, але насправді там якась пастка, їх просто збирають і вивозять. От що робиться, заперечую. Всі ворожі плани негативні заперечую. Це робиться оце в ці дні. І на жовтень відкрита дорога середині звільнення. Відбудеться звільнення. Що відбувається? Так, свято буде звільнення. Мелітополь. Кінець жовтня. Ой, так. Плани ворожі. Є така план ворожий, біля моря будуть відбуватися важкі бої, битви біля моря, біля самого моря. Там агресор, ворог там самі агресивні вороги.
Щось буде відбуватися на самому узбережжі. На самому узбережжі. Ворог туди збирає сили, там сили збираються. Дуже багато зброї. Це роблять уночі. Навіщось? Ем, це як заманюють, витягують до цього місця, щоб там, так, щоб там був, відбувся бій. Це якийсь маневр. Добре, я хочу це зруйнувати, всі ворожі плани. Заперечую. Відкриваю дороги до звільнення Мелітополя. Прошу вищі сили, допоможіть. Попри те, що немає виходу, попри те, що місто Мелітополь взято в облогу і дуже сильно багато зброї навколо, містяни не знають правди, не знають, у них зав'язані руки, зав'язані очі, це все е, зроблено навмисно, вони як будуть як щит, їми будуть прикриватися. Вороги щось придумали, будуть заманювати наших військових. Заперечую, але карта миру свідчить про те, що це їм не допоможе. Ворога буде знищено, буде деокупація Мелітополя. Так, всіх людей, що повірили Російській Федерації, всіх людей, що ем, заманили, примусили працювати на ворога, буде обдурено. Це зроблено спеціально. Це зроблено з тим, щоб люди були як заручники в нього. Він використовує мирне населення, яке вірить в Росію. І цим користується ворог дуже сильно. Насправді там будуть відбуватися страшні речі для цих людей. Їх будуть звозити кудись, виманювати. Але ворогу це не допоможе, заперечую.
Прошу вищі сили, допоможіть звільнити місто Мелітополь якнайшвидше і без втрат для мирного населення, для мешканців. Прошу допомоги якнайшвидше. Так, також до міста прийдуть кошти. Людям дуже сильно необхідна допомога, і вона буде. І це е, в жовтні, кінець жовтня остаточно вирішиться питання із допомогою людям, стане набагато легше жити. Перекриваю, перекриваю. Так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю якнайшвидше допомогти деокупувати місто Мелітополь. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всі ворожі плани, всі негативні агресію на людей, всю негативну дію на мирне населення. Прошу відвернути ворога від агресії до мирних людей на віки вічні. Відверніть і по іншим дорогам хай йде, тікає, лякається ворог, мирних людей не чіпає, де прийде допомога якнайшвидше, де звільняться люди, хто знаходиться в полоні, хто знаходиться в скрутному становищі, де прийде вся необхідна гуманітарна допомога. Прошу, допоможіть. Та буде так, буде так, буде так. Хай закриває мирних від ворога. Руйнує ворожі плани. Та прийде мир. Мелітополь. Не буде все сказано здійсненим. Так що в Мелітополі буде сильний дуже наш військовий звільняти Мелітополь. І взагалі в мене вийшло так, що вороги вийдуть самі до води, і з ними заберуть людей, мирних людей, і яких оманом задурили, зробили так, щоб вони вірили ворогу, що це їхнє спасіння. Люди, люди бояться України, але це неправда, це їх дурять так спеціально. І ми Допомога буде, і люди все одно узнають правду, і вони врятуються, самі побачать, що де правда, а де неправда. Оце так виходить. Це на кінець жовтня. І вже буде повне задоволення в людей. Буде їжа, тепло, якусь допомогу прийдуть, людям нададуть. Це Мелітополь. Все, дякую за увагу.